Як тобі взагалі ця історія про, ну, такий ріст і про таку системність? Наскільки ця бюрократія, в хорошому сенсі, мабуть, бюрократія, тому що вона необхідна, наскільки вона сповільнює?
Це гарне питання, бо це завжди дилема. Тобто, або швидкість, а швидкість можлива тоді, коли невелика кількість людей приймає рішення. Але коли стає велика кількість людей і немає правил єдиних, тоді з'являється хаос, і компанія починає от так от ходити. І я дуже радий, що у нас вистачило розуміння, що ми вже не маленький стартап, і в нас мають бути прописані там правила і процедури, бо без цього ми просто будемо дуже сильно розхитуватися. З моєї точки зору, знову ж таки, я не CEO, але з моєї точки зору, в компанії є там два підходи, ну, чи два шляхи. Або ділитися на окремі маленькі компанії і далі діяти як стартапи, і використовувати цю швидкість і гнучкість, яка дозволяє забирати в великих, або ставати великою системною компанією, налагоджувати ці рейки і потім по них нестися з тою швидкістю, якою дозволяє менеджмент.